Господи, Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для захисту кордонів та для збереження справедливості і миру дозволяєш державам використовувати меча та утримувати військову рівновагу. Коли ж з Твоєї волі наш син відходить від нас на службу вітчизні, молимо Тебе, Боже, зроби так, щоб він був вірний своєму званню і не дозволь, щоб погубив свою душу. Додай йому сили, терпеливості й витривалості в тій важкій службі. А найперше дай йому, Боже, сили проти ворогів душі його, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру й чистоту душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашого сина під час проходження військової служби, скільки буває нагод, щоб упасти в гріх. Тому гаряче просимо Тебе, оберігай його від тих небезпек, збережи його нам таким добрим і сумлінним, яким він від нас відходить. Пресвята Діво, особлива опікунко на невинних душ, віддаємо Тобі нашого Сина під Твою могутню охорону. Ми знаємо і твердо віримо, що якщо Ти нам заопікуєшся ним, то він не заплямує своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не випускай його до того часу, поки він не повернеться додому. Амінь.